Чергова сесія міської ради не обійшлася без суперечки. Відтак депутат Рівнеради Олександр Лащук захотів влаштувати перепалку між міською та обласною радою. Він подав на розгляд сесії пропозицію про звернення до громади Рівненської області щодо бездіяльності облради під керівництвом Михайла Кирилова. Проте міський голова Рівного Володимир Хомко сказав, що не потрібно влаштовувати переписку між двома радами, щоб не ускладнювати ситуацію. Після обговорення більшість не підтримали це звернення. За нього проголосувало лише шістнадцять депутатів.
Я погоджуюсь, але мені це не зовсім подобається.
Розглянули депутати Рівнеради і питання про заборону всім суб'єктам господарської діяльності продажу російських товарів. Нагадаємо, на позачерговій сесії міські обранці прийняли лише рекомендаційне рішення щодо продажу товарів країни-агресора. Крім того, депутати Рівнеради прийняли рішення звільнити підприємство Городищенської виправної колонії та управління капітального будівництва виконавчого комітету Рівненської міської ради від сплати земельного податку. Перенесли притулок для безхатченків з благодійного фонду «Відвага» з Кавказької п'ятнадцять А на вулицю Ніла Хасевича. Не надали прокуратурі землю на розі вулиць Соборної Корольова, яку вона попросила для спорудження багатоквартирного будинку. Також відмовили у передачі земельної ділянки по вулиці Спокійній, тринадцять, на яку одночасно претендують двоє людей. Рівнянка Оксана Нінахова, яка має на тій території специфічну нерухомість силосну яму, та колишній депутат міської ради, а нині заступник начальника міського управління капітального будівництва Василь Гайчук, який просить для себе під садівництво. Як і першого разу, депутати відмовили пану Гайчуку. Крім того, міські обранці визначили схему виділення землі учасникам АТО. Процедура буде відбуватись виключно через жеребкування.
Ми на сьогоднішній день не мали процедури е, по виділенню земельних ділянок безпосередньо для учасників АТО. От якраз це і привело до того, що нам був не потрібний цей порядок. Три тільки речення відносно порядку. Перше і саме головне, земельні ділянки будуть надаватися виключно тільки за рахунок жеребкування. Друге, не буде якихось проблем, хто раніше або пізніше здав свою заяву в єдиний, причому послухаємо, в єдиний реєстр. Чому? Бо е, самі конкурси, чи по-іншому назвемо, неправильно сказала, жеребкування, ці моменти жеребкування будуть проводитися не один раз, а по мірі поступлення документів. І саме головне, що процес жеребкування буде відкритий.
Жвава дискусія розгорілася і щодо податку на розкіш. Міські обранці ніяк не могли вирішити, чи платити більше за великі квартири та особняки їхнім власникам, залежно від площі приміщення. Заодно хотіли оподаткувати й гаражі, проте залишили все без змін.
А якщо вже так комусь хочеться, то давайте зробимо триста п'ятдесят, щоб тоді вийшло туди той гараж, який внизу, чи підвал, чи в нього сарай пустий, там дві лопати стоїть, і він платить як за жилье.
Тоді триста зробити триста п'ятдесят і чотириста, або не вертатися до цього, бо це і за кролика Яценюка така фігня.
Наприкінці сесії депутат Рівнеради Олександр Лащук запропонував підвищити заробітну плату кондукторам рівненських тролейбусів до трьох тисяч шістсот гривень і збільшити кількість тролейбусів, щоб не було транспортного колапсу. У відповідь мер Рівного Володимир Хомко зазначив, що наразі міська влада шукає шляхи купівлі нових тролейбусів. Не забули міські обранці затвердити посаду заступника міського голови. Ним став депутат Рівнеради Руслан Шевчук, який замінив Андрія Філіна. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.